В очікуванні леопардів, поки західні партнери готують постачання новітньої військової техніки, наші захисники боронять Донецьку область радянськими зразками. Танки, артилерія п'ятдесятилітньої давнини у вправних руках українських воїнів нищить ворога десятками, а то й сотнями ледь не щодня. Наша знімальна група побувала на передових позиціях Збройних сил. Про майстерність українських воїнів дивімося.
Ви тільки подивіться, скільки хлопці насипають російським окупантам.
Позиції Збройних сил України на передовій всіяні гільзами використаних снарядів. Бої тут запеклі і тривають вже багато місяців.
На днях була атака, лізли переважно піхотою, але і з бронетехнікою. Ну і приблизно раз в тиждень, раз в два тижні це повторюється і знову, і знову.
Екіпаж танку британця нищить загарбників у Донецькій області. Тут росіяни постійно намагаються прорвати українську оборону, каже воїн.
Певно, тиждень назад, може днів десять, не знаю. От завезли на позиції сто чоловік, їх розібрала арта буквально там за годину, це було вночі.
На добу танк британця відстрелює по ворогу до тридцяти снарядів.
По піхоті загалом працюємо осколочно-фугасним. Ви вже їх зазняли, вони там на даний момент їх не вистачає.
Та проблеми не лише зі снарядами. Стара радянська техніка постійно ламається, комплектуючих бракує.
Зарядимо акумулятор і будемо питатися його заводити. Стан практично заведемо. Ну, є, є невеликі неполадки, тут метрологи ще подивляться. Неполадки устранимо, і він піде на нуль.
Цей радянський танк Т сімдесят два Україні передали поляки. Сьогодні він на ремонті.
Цей танчик працював в Херсонському напрямку. Дуже багато вреда він приніс оркам, скажімо. О, ну, бачите по ньому. Там і ззаді простріляні зіпи є.
А це реактивна система залпового вогню «Град», теж радянського виробництва. Розрахунок «Ворона» гатить по заданих координатах.
Сьогодні вже цілий пакет пішов. Це вже новий пакет. сорок штучок сьогодні вже влучили туди, туди, куди треба. Клас. Окупанти отримали свої подарунки.
Сьогодні ці воїни відбивають напади росіян на Донеччині. До цього визволяли Херсон. Ворон зізнається, навчилися економити снаряди.
Ця система, вона залпового вогню, тобто вона накриває квадрат. А ми навчилися стріляти вже по дві штуки, влучати точно в ціль, куди треба.
На війні паузи немає. І поки Збройні сили України чекають на нове оснащення від західних країн, ворог щодня намагається загарбати нові території. Тож наші захисники воюють застарілою технікою і роблять це вправно.
Коли ви читаєте ранкові зведення про сімсот, вісімсот, п'ятсот вбитих російських окупантів, то знайте, це не вигадка і це завдяки ось таким хлопцям.
Артем Лагутенко, Андрій Верстюк, телеканал «Еспресо».